Постійно там гучно було, постійно якийсь шум, гам. Ну, випивав.
8 жовтня в квартирі, яка наразі опечатана, сталося вбивство. Загинув 44-річний власник оселі.
Сталася така ситуація, коли його просто вбив його якби знайомий. Вони разом, напевно, випивали, і той його просто в шию ножем.
Жодних криків з квартири, де проживав чоловік, того вечора хлопець не чув.
В той вечір я чув якийсь шум, але прям такого сильного шуму не було, як ну, звичайно. Просто були якби такі, не знаю, якийсь шум, як хтось ходив туди-сюди, але не було ніяких криків.
Сусіди загиблого додають, що через часті застілля до нього неодноразово доводилось викликати правоохоронців.
Вони просто дуже шумлять, постійно чути звуки. І, ну, вони нікому не давали якби спокою, то.
За словами сусідів, у вбитого залишилась мати, яка проживає за кордоном. Про те, що трапилося, правоохоронців повідомив здолбунівчанин, який побачив на вулиці чоловіка з ножем у руках.
На лінію 102 надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що, перебуваючи в автомобілі по вулиці Шкільній, він побачив чоловіка, одяг якого був в крові, а в руках він тримав ніж. На місце події негайно було скеровано групу реагування патрульної поліції, відділення поліції номер 6 Рівненського РУП, яка і встановила дану особу. В ході спілкування з поліцейськими чоловік повідомив, що в нього виник конфлікт зі своїм товаришем, в ході якого він завдав йому тілесні ушкодження ножем.
Медики швидкої, які приїхали на виклик, лише констатували смерть власника оселі. Відомо, що 36-річний зловмисник неодноразово був судимий за вчинення майнових злочинів. Наразі ж за вбивство знайомого йому може загрожувати від 7 до 15 років за ґратами. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.